Всім! Сьогодні ми будемо грати у Dead Rails, але це виживання не просте, тому що я граю зі своїм другом.
Хей йоу, всім привіт!
Може, може ви його чуєте, а може ні, але надію, що чуєте. Я, в мене клас майнера, в нього вампіра. Хто забирає золотий злиток? Злиток? Алло?
Алло там. Е, зараз я куплю вугілля.
А я вже. Я маю два вугілля, я ж цей. Я.
Ну, не запасу, не запасу.
Добре, я собі забрав золотий злиток, окей?
Давайте я вам розкажу про класи.
Давай.
Перше, ну, який в мене клас, це клас вампіра. Він е, на початку дається вампірський ніж, він дуже топовий.
Згоден.
Він може, е, якщо ти будеш ним бити е, з- зомбі чи інших ворогів, то тобі буде даватися додаткове Х П. А ще мінус то, що ти гориш на сонці, але повищена швидкість і повищений урон в бою.
Я тебе захищаю від сонечка.
Це не полу... Це не вийде. Добре, а клас у мого друга е, є км, клас майнера, як ви вже чули.
Це вигідно.
Він на початку, йому на початку дається е, два вугілля.
Вигідно дуже.
Також в нього є е, майнерський е, шлем, у якого є лампочка, і коли ніч, то вона все освітлює.
Поїхали.
Також він може легко добувати руду.
З двох ударів. Бам-бам. Поїхали.
Так. До речі, е, ще <clears throat> е, мож, е, цікавий факт. То, що можна е, сорокома ударами лопатою добути руду. Але краще купити майнера, щоб добувати руду. Так набагато легше.
Я ледь не випав, але я тут ззаді сижу. По відео потім зможеш подивитися.
Нічого собі ти сігма.
Тут кактуси.
Давайте золота руда.
Золота руда. Я каміння я теж забираю, тому що.
Золота руда.
По приколу.
Ні, каміння все, все одно нічого не каміння ти можеш.
Там я хату бачу, але.
Ка- Я говорю зразу, якщо ви купили майнера. Каміння це безполезно. Тобто ти, якщо ти не зможеш їх продати, ти не зможеш їх спалити, ну це якби логічно.
А пише, що це сміття. Сміття теж можна продати.
Але ти можеш, але, але ти можеш е, їх, е, ну, ними прокачати пояс, але я не знаю, кому це потрібно.
Не питай, чому я це взяв. Добре, і поїхали. Є три види руди. Їдь. Е, цей. Вугільна, срібна і золота.
До речі, вугілля може випасти не одне.
Один, два або три.
Воно може випасти.
Зупиняйся, ми вугілля пропустили і хатинку.
А. О, це шериф. Стоп, дай я зараз е, уб'ю зомбі, бо мені додається додаткове Х П.
Ого, три вугілля зразу.
Ага.
Ну, це максимум.
Нічого собі, тут гвинтівка шериф.
Ого, яка.
Тут гвинтівка і е, броня для правого плеча.
Ліпше ти візьми броню, бо цей.
А давай ти візьмеш гвинтівку. Коли будемо лутати місто, ти будеш, ти будеш е, вбивати сильних зомбаків тільки тоді, ну, як шериф, ну, може шериф і в дуже екстреному випадку е, можна ще бути майнер.
Ого. Пішли.
До речі, в одному оновленні цієї гри Dead Rails, е, то
Не їдь, я зараз виставлю всі речі.
там можна приручати вовків, зомбі або іншими трупами. Також, е,
Я зомбі ставлю ззаду, бо вовк може його з'їсти потім, і він буде наш.
я забув, що хотів сказати.
Так, не знаю чому, але я це поставлю тут. Е, Чотири. Що тут чотири? Вугілля. У мене що, чотири вугілля? Ей, поїхали. Зараз ніч буде.
Угу.
Наше з вугілля того.
Зараз, зараз восьма година. Я вам скажу ще, коли ніч, а коли день. Ніч настає в дев'ятій годині.
Пів десятій.
А, ні, в дев'ятій. А, <clears throat> а закінчується вона в п'ятій.
Пів шостій. Хата, хата, хата.
О, тут е, зброя може бути. Зомбік. О, бач, уже дев'ята і робиться ніч.
Яка це ніч? Я подивись, яка ніч, якщо це залежить яка.
Кровава, блін.
Ні, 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 ми їдемо. Може, ти хоча б якусь пушку взяти, щоб продати, або щось дороге.
Я швиденько.
Добре, ти ж молодець.
Я дуже швидкий.
І це великий твій плюс. Що там?
Та нічого тут е, до гвинтівки, там ще одна гвинтівка і до неї патрони, які неможливо взяти.
Ну, коротше, візьми і біжи, бо тому що, ну, вампіри то така штука неприємна. Тебе може закінчитись паливо, і ти просто стоїш, і вони тебе б'ють.
І далі все вокруг взривається.
Е, ніяких російських слів, ай-яй-яй.
Я знаю, знаю.
Ти де?
Як ви бачите, зараз Павло... Ой.
Ви цього не чули.
Добре. Зараз е, він, у нього якби світить лампочка.
Ой, я випадково стрільнув, хотів просто взяти. Поїхали, за ці вампіри нас уб'ють.
Та ні. Дивись, зачекай.
А, точно.
Ми в кабіні, вони до нас не можуть залізти, а ми, а я їх, їх з вампірських, з вампірського ножу всіх. <clears throat>
Ой, я впісів. Ой, я налякався.
Як вони залізають? Та, Павло, правильно бери вампірів, тому що вони коштують цілих п'ятнадцять. А Нікола Тесла коштує цілих, цілих триста. А банка з мозгами Нікола Тесла...
Так мало? Єдиноріг дорожче коштує. Ну, ой, наоборот.
Ні, рік двісті п'ятдесят живий, а мертвий сто п'ятдесят. О.
Речі, скоро буде день. Я вилізаю. Щоб позбирати трупики. Ми бинти забули купити. А пофіг, ми і так класні гравці. Money talks. Money talks. Я так прокачав свій пояс, що він весь був у золоті і сріблі. І вампірах цих.
І в облігаціях.
А на що ми не... Чому ми не їхали? Кого ми чекали? Гроші говорять. Money talks. Ну, тут важко сказати.
Я бачу далі, я далі бачу руду, ем, або срібло, або золото. Мені здається, що срібло.
Поїхали!
Мені більше здається, що срібло.
А, до речі, золото дорожче, якщо ви не знали.
Це логічно.
Ну, в реальному житті золото дуже дороге.
Та срібло теж не дешеве.
Ну, та. Чо?
Ну, це тобі не пластмаска пофарбована.
Money talks. Ой, я за це поставлю?
До речі, в новому оновленні також додали
Маску цю зелену, якій можна цей челіків.
так.
Навіть Ніколу Теслу.
Та, Павло, але я хотів трошки щось сказати інакше, але ти е, добрав е, ну, ти до спойлерів. Добре. Є новий, є, якби нове місто майнера. Та, е, в кожному будинку, їх, е, секундочку, дев'ять, є облігації.
Дай, поїхали.
І також ззаді церкви є,
Угу. Поїхали.
є е, шахта. Там будуть на вас нападати скелети і такі зомбі, як е, з динамітом, ну тобто та, майнери.
Хата пропустив.
До речі, я сказав, що хотів сказати, в новому оновленні також додали нові види зомбі. Зомбі з револьвером, зомбі з залізною бронею, прості зомбі, ну це вони були, а ще додали з динамітом.
У броні, у броні і з пістолетом. Так. Цей, цей. Ти візьми, ти візьми всі ці речі.
Можете написати в коментах, які можуть бути іще.
Ти візьми, ти візьми ці речі, я поставлю ззаді зомбі, щоб їх з'їли ці вовки і стали нашими друзями. Як в Майнкрафті, тільки тут замість кісток зомбі.
Павло, е, я тебе погано чую. Я тебе погано чую. Ви цього не чули.
Угу.
Я зараз перезвоню, добре, бо то щось е, я погано чую. Добре?
А зараз чуєш?
А, все, все, все.
Просто мікрофон впав.
Да, жорстко.
Ой, знаю, так поставити, щоб він не падав. О, тепер ти мене добре будеш чути.
Опа! А ось і вовки, і вовкулака.
А я випав, але не повністю. Вовчики, я вас зараз приручу. А вовчика цього вашого здорового я вб'ю.
Павло, біжи в кабінку, ми його вб'ємо. Ми його будемо. Ми його вб'ємо. Ні, будь ласка.
Ми його вб'ємо чи не вб'ємо?
Бро, будь ласка, зайди в кабінку.
Секундочку. Іду.
Там вже музика грає, давай. Біжи, біжи.
Тут музику, до речі, поміняли, якщо хтось не побачив.
Так, в різних ситуаціях.
А це звичайний, я думав, що це такий мутований. Такий чорний більший. Чорний і більший.
Павло, побий. Яй.
Він мертвий. Тут трошки в нього Х П. Що я його вбив? Та не бійся вже. Я його вбив. Ну, ти, ну, ми вбили взагалі-то.
Е, яка година в грі? П'ята.
О, <laughs> то він у нас в ході, в ході буде такий. М, Пусти. Мене так лагати почало. А, все добре. М,
О, далі є місто. І, слава Богу, не, не Нью-Йорк.
Міст. О, все, Павло. Де, де? Ну поїхали на нього. Ну наша нам ця хатка бомжацька? Там два банки я бачу, якщо не більше.
Два банка, нічого собі за- зараз залутаю.
До речі, на цьому зараз серія закінчиться.
Павло, я знайшов е, пластину, ну, е, металеву, а ще динаміт.
У динаміт нам дуже. Все, Павло. Динаміт візьми, підірвемо банк один. Ну, якщо не знайдемо код. М, Цей.
Добре, зараз ми підійдемо ближче, бо...
Не... н- Чекай, чекай, зупинись, зупинися!
Але, але я прям до міста.
Зупинися! Ти без мене зараз поїдеш. Я хочу цю штуку причепити ззаді. Мани.
Зараз ми трошки підійдемо до міста, щоб...
Ідеально поставив.
Дивися, ми будемо їх... Ми будемо його обходити, щоб зомбі на нас не дали.
Зупинись, зупинись. Не їдь, зупинись, ти мене забув. Добре, і на цьому наша серія.
Так.
І на цьому наша серія зупиняється. Ми вже зараз будемо бігти робити другу частину. Е, скажи папа.
Всім па-па. Зустрінемося.